Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої любі сонечки. Сподіваюся, що мене добре видно і так само прекрасно ви мене чуєте і відчуваєте. Вітаю, вітаю вас, мої любі. Сьогодні у нас абсолютно відкритий прямий ефір, який називається «Божественні трансформації». І я сьогодні, як і завжди, з радістю, мої любі сонечки, буду ділитися з вами тим чистим знанням, яке є в моєму серці. Так, не тільки <laughs> Луночка, котики з нами. Я з вами, мої любі сонечки. У нас сьогодні неймовірний прямий ефір, дасть Бог, тому що божественна тема, хто надважлива, між іншим, дуже-дуже-дуже. Хто, мої любі сонечки, вперше на прямому ефірі нашому, на YouTube-каналі, між іншим, прямі ефіри вже йдуть дуже-дуже багато років. Вони колись спочатку були на Фейсбуці навіть, навіть так, там навіть були, кожної неділі. Потім ми змістилися вже на YouTube-канал. Ну, дуже багато років вже. Ви знаєте, мої любі сонечки, я представлюся для тих, хто зі мною, можливо, не знайомий, тільки прийшов, або тільки послухає, або запис, або сьогодні прийде. <clears throat> Мене звати Айа. Це моє духовне ім'я, А, Й, буква І, А, дві А, <laughs> то і всього три букви. Так, воно не відміняється. Тобто Айа і все. Дякую. Це духовне ім'я я вже маю з дві тисячі тринадцятого року, і так само вже весь цей час я є також майстром-провідником світла для багатьох з вас. І для багатьох і була теж майстром вже стільки років. Що це таке? Це ніякі не організації, ніякі релігії, ніякі секти і так далі. Це все навпаки, що підіймається над цим всім. Тому що це пробудження нашого серця, нашої душі, це пробудження Творця в нас, Його світла. Тому що ми всі з вами є сила світла Творця і тимчасово граємо в людину. Ось саме це я згадала, саме це І багато всього іншого я згадала і вам передаю, проходила і проходжу різні трансформації. Також прийшов божественний потік, божественна праця, Академія потоку світла та любові, вона також вже з, з тринадцятого року, також, рахуйте, скільки вже років, також вже понад дванадцять буде. От, тому, отак, мої любі сонечки, вже, слава Богу, скільки років світимо, пробуджуємося. І все, що я передаю, це чисте знання нашого серця. Це те знання, яке кожен з вас може відчути і знати так само, як я, коли пробуджується. А в зв'язку з тим, що зараз перехід планетарний і міжпланетарний для всього людства, я з радістю ділюсь вами і в відкритому доступі, бачите, тут на моєму YouTube-каналі, для того, щоб ви усвідомили, побачили, що відбувається, і щоб показати вам, провідник, він якраз є для того, щоб показати, куди йти для тих людей, звичайно, які йдуть до світла, які йдуть до свого вищого тіла, яке ми називаємо Богом, Творцем, Всесвітом, Абсолютом. Неважливо як, але це є наша первозданна з вами всіх, ну не всіх, майже всіх, наша з вами первозданна природа. Тому, коли ми пробуджуємося, ми, звичайно, підіймаємося над своїми ілюзіями, пробуджуємося і підіймаємося над всіма віруваннями, тому що ти починаєш знати, хто ти, і просто вже в цьому немає потреби. Так воно все працює, все, звичайно, нам треба на певних рівнях свідомості, все ми проходимо, все бавимося, але в якийсь час ми починаємо пробуджуватись, наша душа зріє, і ми більше вже от так кармічно, як ми там народжувались, ми перестаємо народжуватись. І нагадаю вам, звичайно, що людство зараз вже війшло, вже не перший рік, війшло в портал переходу, коли ти або змінюєшся, або не змінюєшся. Є два варіанти. Або йдеш з Богом, або йдеш ще догравати і доруйновуєшся, і йдеш з планети. Тобто зараз питання взагалі стоїть дуже чітко. Ви це все усвідомите і вже, напевно, усвідомлюєте. І, звичайно, я постійно про це говорю, що так само наша земля, саме в Україні, назбиралась саме більша численність світлячків, які пробуджуються і готові пробуджуватись на сьогодення. Тому все, всі ті плани, все, що там наших всіх темних якихось <laughs> ворогів, це, звичайно, Для тих, хто з Богом і пробуджується, це все не працює вже. Тому, мої любі сонечки, це от так наш початок. А так ми з вами сьогодні будемо розмовляти про божественні трансформації. І як буде проходити наш відкритий прямий ефір. Спочатку я на початку розказую саму тему в потоці. І все, що я рекомендую, це просто відкрити своє сердечко і бути в потоці, не думати, а просто бути. Насолоджуватись потоком знань чистого і потоком Творця його світла. Другі, друга частиночка, ви зможете задати запитання, мої помічники виберуть самі актуальні, які будуть цікаві для всіх, і я відповім на них з радістю. І третій момент. У нас просто мега неймовірна практика. І ця практика не тільки для, для вас буде особиста. Вона ще буде для вашої країни і для всього людства. Так що, мої любі сонечки, нас чекає дуже-дуже велика божественна праця. На цей момент, щоб ми не відволікались, коли я буду розказувати, мої помічники поки що тимчасово відключать чат, щоб ви на-, налаштувались гарнесенько. <clears throat> І, звичайно, потім, коли вже я розкажу про трансформації, мої помічники включать чат, і ви зможете задати запитання. Тому саме краще взагалі на всіх наших зустрічах це просто бути, просто бути, просто відчувати, тому що це саме дорогоцінне світло, ви це все колись усвідомите. І між іншим, мої любі сонечки, сьогодні у нас просто от божественний ефір, я вам навіть скажу чому. От прям е, чесно та відверто вам скажу, що сьогодні вперше, вперше взагалі за стільки років, коли я провідник, ви почуєте про трансформації по-інакшому, абсолютно. По-інакшому взагалі. З такої глибину, глибини, з якою я ще нікому ніколи не розказувала, навіть своїм учням. Ви також мої учні, хто навіть в відкритому доступі дивиться, ви також є моїми учнями теж, звичайно, на певному рівні, на певній глибині. Але, мої любі сонечки, те, що я сьогодні розкажу, щоб ви усвідомили, що таке взагалі трансформація.
Про це ми так глибинно, так як я вам сьогодні, дасть Бог, розкажу, я ще такого не розказувала так глибинно про трансформацію. Так воно прийшло для того, мої любі сонечки, щоб ви, янголи літають, <laughs> бачите? Для того, щоб ви усвідомили трансформації і щоб ви їх просто полюбили. Тому що саме сьогодні, дасть Бог, після сьогоднішнього, після сьогоднішньої нашої зустрічі, ви полюбите всі свої трансформації. Ви будете знати, що це таке. Хоча б на рівні розуму те, що я вам розказала, ви будете знати. Потім колись, дасть Бог, ви прийдете в усвідомлення, що таке трансформація, для чого вона нам потрібна, як вона відбувається, взагалі звідки це все береться. І з радістю передам вам всі глибинні усвідомлення і знання мого серця на цю тему, на сьогодення. Так от, мої любі сонечки, давайте підемо до цієї прекрасної та глибинної теми, що ж таке трансформації? Для чого вони нам потрібні чи не потрібні, давайте будемо з вами розбиратися, мої любі сонечки. Ми знаємо всі, що трансформується. Що таке трансформація? Трансформація – це зміна, це процес руйнування, так? Тобто трансформація – це процес якихось змін, якогось руйнування чогось, так? Це є трансформація. Для чого нам, людям, постійні трансформації? Між іншим, ви дуже часто оце от задаєте запитання, а для чого ми тут там страждаємо, для чого ми тут мучимося, чому ми мучимося, чому так це виходить і для чого? Я сьогодні вам це все розкажу. Дасть Бог дуже ретельно, щоб це навіть буде зрозуміло навіть для новачків, які прийшли послухати. Уявіть собі, що ми з вами, я завжди з цього починаю <laughs> наші заняття з вами, що ми є безкінечне світло Творця, яке тимчасово бере на себе ілюзії на тілі п'ятого виміру, кармічно, все йде зверху, не знизу. Тобто, якщо ви, як людина, зараз думаєте, що ви тут все внизу рішаєте, що все ви основа всього, то хочу вас, вам, <laughs> вас розчарувати в цьому питанні, в тому, що ні, ви проявлення енергії багатовимірної, яка прийшла зверху, не знизу. Ну, яка проявилась на різних рівнях і, і так далі.
І от на певному рівні ми це називаємо кармічний рівень, кармічне тіло, п'ятий рівень, де ми для того, щоб одягнути оболонку людини, ця оболонка складається з, уявіть собі такий, знаєте, костюмчик з наших якостей особистостей. Ну, просто такий костюмчик, з якого складається наша особистість. Там, де ми записані, от як в паспорті, так? Оля, Петро, прізвище, це все кармічна історія. І з цього складається і так наш весь род кармічний, всі імена, всі прізвища, національності наші, це все гра, це не справжнє. Це все тимчасова гра ілюзій Творця через нас. Тому що Творця нема окремо від нас, а нас немає окремо від нього. Це прям істина, істина завжди. І в якийсь час ми для того, щоб заземлитись і пограти в людину, тому що Творець, ми не можемо без процесу постійного творіння. Ми одягаємо цей костюмчик із кармічних якостей, таких, ну, людських якостей, так? Риси характера, можемо так назвати. Там, наприклад, які там, для того, щоб заземлитись, так, ми можемо, ми вміємо злоститись, розчаровуватись, наївність, жадібність. Є позитивні, звичайно, якості характеру, вони також ілюзорні і тимчасові, поки не дійдуть там до любові і прийняття, тому що любов і прийняття божественне, вони без програм. А кармічні програми добрі, хороші, раз завантажуються. Тобто ми беремо певний набір. Ви зараз питаєтесь мене, звідки ми беремо цей набір, чому? Він автоматично відбувається, цей набір якостей. В співвідношенні того вищого нашого аспекту повну протилежність. Тобто, якщо ваш аспект дуже сильно несе радість, то ваша якість тут на землі буде, що ви будете нести сильно печаль. Тобто ви візьмете прям конкретно печалі багато. Тому що у нас у всіх є однакові якості, у всіх потрошки, у нас у всіх є, але в кожної особистості людської є свій характер і перевага якихось своїх якостей. Це й можна назвати особистість, кармічна людина, і ці якості формуються завдяки її несвідомій грі в людину. Що це означає? Коли ми нібито народжуємося тут на землі, ми забуваємо, хто ми є, і ми постійно насправді мотаємо, тому що рух енергетично, ми є енергія. І з нас виходить постійно життя. І тих людей, що ми бачимо навкруг, це все проекція нашої свідомості, що у нас всередині.
І от ми постійно, ми коли спимо, просто цього не бачимо. Це коли ми пробуджуємося, ми такі: Боже, це я так жив, мама рідна, що ж я таке робив? А коли ми живемо <laughs> як людина, ми навіть того не замічаємо. І ми це несвідомо крутимо постійну енергію. Хоча подивіться, коли людина зранку пробуджується, що вона робить? Вона зразу летить кудись, так, по справам, туди-сюди. Вона реально постійно отак от мотається. Вона від'єднується від своєї середини, від своєї суті, забуває про своє серце, що в серці там Бог спить, і починає мотати, виходить з себе, скажімо так, і починає мотати, там, об'єднуватися з тими людьми, з тими, з тими своїми ілюзіями, і з ними грати різні проекції, з ними мотати різну карму, то помотати, то, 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 то. І саме стан вашої особистості як людини і вашої карми на сьогодення, як я постійно говорю, не важливо, ким ви були, а важливо, ким ви є зараз, бо зараз буде зрозуміло результат вашої карми, що ви робили раніше. І от зараз, саме в цьому моменті, ви є результат оцих всіх несвідомих рухів. Тобто в цьому моменті ми є результат нашої тоді ще несвідомої карми. Що таке несвідома карма? Це коли ми ще не усвідомили себе як творця. Це коли ми ще не пробудились, і ми не усвідомили, що ми є творець, і що ця карма є окремо від мене, і я можу нею свідомо керувати, так? Тобто я можу себе змінювати. Ну, до цього рівня ми ще дійдемо. А несвідома карма, постійно, яка мотається, те, що ми мотаємо, це постійно нам ідуть якісь певні сигнали, тому що карма в нас спочатку ми так якби, спочатку ми падаємо вниз, і нам потрібно все для того зробити, щоб більше заземлитися і усвідомити ілюзію, через ілюзію себе проявляти як людина. А потім підіймаємося вверх. Ось такий шлях нашого життя. Опуститись вниз, пограти як в людину, <laughs> янголи літають. А потім, награвшись, коли дозріє душа, раз і підійматись наверх. Але всі процеси, абсолютно всі процеси нашого зросту, наших змін – це трансформація. Це руйнування чогось старого і ріст чогось нового завжди, навіть коли ми несвідомі.
Давайте подивимося, коли ми несвідомі, як взагалі це все формується. Як формується наша карма, вона мотається, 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 мотається. Так, я тут навіть вам <laughs> намалювала малюночків дуже гарних. Так, і от наша карма мотається, мотається, мотається. З нас, бачите, людинка тут сумна, тому що ще не проводила світло, вона мотає, мотає, мотає. І певні наші повтори постійні, повтори наших якихось дій. Наприклад, самий простий приклад, наприклад, у вас постійно там щось з дитиною, або з чоловіком, або з дружиною, одна і та сама подібна ситуація. Крутиться, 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 і ви однаково поступаєте, поступаєте і проявляєте однаково довший час якусь, наприклад, якість таку, як образа або злість. Тобто ви постійно, постійно повторюєте, повторюєте, повторюєте. І завжди Всесвіт вам буде показувати, тому що будуть створюватись кармічні вузли. Саме кармічні вузли – це енергетичний згусток енергій, взаємодії між двома, ну, між, ми між всіма маємо кармічні вузли. Ну, ми зараз говоримо, наприклад, тільки там людина і друга людина, наприклад, така ситуація. Так, і ми там ображаємося, ображаємося. І коли ми постійно повторюємо одну і ту саму реакцію, <clears throat> одно і те саме відчуття у нас всередині, так, у нас утворюється з цієї людини отакий кармічний вузол, тобто енергетичний блок. Спочатку це все відображається у нас всі ситуації, коли, коли Всесвіт, коли ми ще не свідомі, так? Тому що чому відбувається трансформація, я таки підведу, до цього підведу. Тому що завжди, завжди ми так налаштовані Богом, можна навіть так сказати, божественно запрограмовані, божественно запрограмовані, що навіть будучи в несвідомому стані, ми спеціально себе руйнуємо, спеціально себе намотуємо, щоб утворились ці кармічні вузли для того, щоб появився, увага, теж новий термін, трансформаційний імпульс. Трансформаційний імпульс Творця. Тобто це сигнал, який починає тобі показувати, що отут пора змінюватись.
Вони бувають різні, ці імпульси, в залежності від глибини карми, від глибини гри, від глибини ситуації. Але, до прикладу, до прикладу, ми тут мотаємо, мотаємо, мотаємо. І завжди ви маєте знати одне, що всі трансформації заплановані Богом у нас всередині. Це так, якби уявіть, що це і називається кармічні точки. Це те, коли ми маємо проходити певні трансформації. Можна сказати, що Бог, коли ми спимо, коли ми в темряві, дав нам таку програму, з якої ми не можемо звернути, коли ми не свідомі. Ми не можемо з неї звернути, тому що вона починає в нас включатися. Для того, щоб ми роз... Для чого? Для того, щоб ми, мої любі сонечки, повертались додому, в істину. Немає взагалі ніякої інакшої цілі, абсолютно. Жодної трансформації, жодної гри. У нас шлях завжди додому, завжди. Навіть якщо ви ще не усвідомлюєте цих трансформацій, там не розумієте, неважливо. Вони завжди, всі ситуації для того, щоб ти повертався додому. Це імпульс, який не дає нам тут там, знищити, самознищитися і так далі. Тобто це енергетичний імпульс. Це то руйнування та біль, яка нам потрібна для того, щоб ми біжали додому, до істини. Все. Інших потреб в цьому немає. І ці божественні імпульси, ці божественні кармічні решітки, ці божественні, це от якраз оці от повтори. І що саме цікаве, мої любі сонечки, що саме цікаве, спочатку Бог пробує нас включити через ситуації. Тобто спочатку через ситуації. Саме перший імпульс божественний про трансформацію, змінись. <laughs> Це через ситуації. Спочатку легеньке. Якщо ми ігноруємо, не доходить, важкеньке більш. І все потім ще набирай, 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 важче, важче, важче. А потім, звичайно, це все відображається на нас як хвороби. Все.